Багаті українці платитимуть в бюджет більше. З 1 липня додатково оподатковуються пенсії вищі за 10 тисяч гривень. Про це повідомили в обласному управлінні Міндоходів. Зокрема, відрахування робитимуть суми перевищення такої пенсії у розмірі 15%. Також цього місяця набрала чинності норма оподаткування відсотків по депозитах. Однак нове правило стосується українців, які отримують дохід від банку в розмірі понад 20 тисяч 700 гривень.
Підлягатимуть оподаткуванню доходи фізичних осіб у вигляді відсотків, нарахованих на поточний або депозитний рахунок за єдиною ставкою 15%. Базою оподаткування буде сума відсотків, яка перевищує на рік 17 прожиткових мінімумів.
Громадянам не потрібно додатково декларувати свої пенсії чи депозитні відсотки. Автоматично це зробить пенсійний фонд або ж банк.
Податковим агентом виступатиме сама банківська установа. Тобто громадяни будуть звільнятися від декларування таких доходів. Відповідно, ці гроші будуть надходити до державного бюджету України.
Наразі ж за ініціативи органів доходів і зборів Івано-Франківщини триває збір податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. В області є понад 1200 таких об'єктів, власники яких мають наповнити державну казну на майже півмільйона гривень.